Гривень, друзі, отримали сушки від 100 гривень. Дивіться, які розміри є. Це у нас вже три вида. Сама, звісно, файна, класна це ця. Дивіться, який розмір. Ну, давайте по цінам. Получається, за 100 гривень ви можете замовити на сайті 100 гривень com.ua таку за 100 гривень. Це в нас іде вона на три відділення і відділення для поддону. Потім ціна за 200 гривень. Ви можете замовити. У нас іде на три відділення. Це у нас 45 на 45 і одне відділення для поддону. Ну, саме головне, сама низька ціна в Україні це на таку красоту. Дивіться, який розмір. Який розмір? Це у нас іде метрова. Метрова йде у нас на раз, два, три, чотири, п'ять. На 5 відділень. І шосте для поддона. І ціна такої краси, сама низька ціна в Україні, дивіться. Даже більше, мабуть, ніж метр. Ціна 325 гривень. Ви можете їх замовити на сайті 100 гривень com.ua, на сайті Bojo. Кому потрібно, дивіться, є три вида: 100 гривень, 200 і 325. Заходьте, замовляйте, дуже гарні сушки для фруктів, для овощей, для риби. Всім, всім гарного дня. Також для посуди можна.